31 жовтня, четвер. Повернення євреїв, частина 2. У Єремії, 11 розділ, 16 вірші, написано: «Оливка зелена, гарна плодом хорошим. Так кликнув Господь твоє ймення, але з шумом великого вітру огонь запалився круг неї, і галузки її поламаються». Це дерево Ізраїлю. По слову, даному пророку Єремії, дерево залишається, тільки його гілки зламані. В 11 розділі послання до римлян натхнення підхоплює цю тему і доводить її до кінця. Там показано, що коли природні гілки прирученої маслини юдеїв було відламано, на їхнє місце прищепили гілки від дикої маслини язичників. У Римлян 11 розділі також показано, що ці природні гілки прирученої маслини були відламані через невір'я, а гілки дикої маслини були прищеплені та залишилися через віру. Також показано, що якщо євреї, природні гілки, не перебуватимуть у невір'ї, то й вони будуть прищеплені, бо Бог сильний прищепити їх знову. Таким чином, остаточно вирішується питання про те, що жоден юдей ніколи не повернеться і не буде зарахований до дітей Божих інакше, як по вірі. Точно так само, як будь-який язичник приходить до Бога і зараховується до дітей Божих. Це ще раз доводить істину, що немає різниці між юдеєм і греком. Прищеплений язичник із дикої маслини попереджається, щоб він не звеличувався своїми заслугами і щоб він не починав хвалитися проти відсічених гілок. І застереження для всіх таких людей звучить таким чином: добре, вони відломилися невірством, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, але бійся, бо коли Бог природних галузок не пожалував, то він і тебе не пожалує. Отже, бач добрість і суворість Божу, на відпалих суворість, а на тебе добрість Божа, коли перебудеш у добрості, коли ж ні, то й ти будеш відтятий, та й вони, коли не зостануться в невірстві, прищеплються, бо має Бог силу їх знову прищепити, бо коли ти відтятий з оливки, дикої з природи, і проти природи защеплений до доброї оливки, то скільки ж більше ті, що природні, прищепляться до своєї власної оливки. Римлян, 11 розділ, 20-24 вірш. Тут викладено всю історію, до того ж так, що ніхто з тих, хто вдумається в її сенс, не зможе не побачити, що між юдеєм і греком дійсно немає ніякої різниці.
Але коли юдеї через своє невір'я відкинули Бога, і наче мертві і засохлі гілки маслини були відтяті, з дикої маслини язичників було взято гілки та прищеплено до доброї маслини на їхнє місце. Отже, в Божій економіці і плані його дерева Ізраїлю віруючий язичник посідає місце невіруючого юдея, як він сказав в іншому місці. Цебто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці признаються за насіння. Римлян, 9 розділ, 8 вірш. Ті, хто від плоті, не мають жодних домагань до Господа, бо розум плоті ворожий до Бога і не підкоряється закону Божому, та й не може бути підпорядкований, а ті, які від віри, ті тільки суть діти Авраама і діти Божі. У плані Божому є дерево Ізраїлю, як написано, через невір'я його гілки засохли, померли і відламалися. У результаті дерево залишилося неповним, але він посилає своїх мужів до дикої оливки, і від неї збираються гілки і прищеплюються до доброї оливки, його власного дерева життя, Ізраїлю. І ця робота триватиме доти, поки гілки, зібрані з дикої оливки та прищеплені до доброї, не заповнять усі місця відламаних гілок, доки вони, будучи прищепленими та живлячись від кореня і м'якоті доброї оливки, не стануть живими плодовитими гілками цього доброго дерева, і таким чином добра маслина стане повною і завершеною в своїй симетрії, як і було задумано Богом. Таким чином, пишність зламаної маслини заповняється гілками з дикої маслини язичників. У цьому й полягає сенс виразу, доки не прийде повнота язичників. Повнота язичників – це пишність тієї зламаної доброї маслини, яка створюється з язичників дикої маслини. Ця добра маслина з обламаними гілками зіпсована і неповна, ніяк не відображає Божої ідеї щодо неї. Але коли всі зламані гілки замінюються з дикої маслини, і дерево стоїть пишне і квітуче, як і було задумано Богом, тоді є повнота дерева, як і було сплановано від самого початку. Це є повне дерево. І ця повнота дерева – те, що робить його повним деревом після того, як воно було все зіпсоване і зламане, приходить від язичників, від дикої маслини. Це і є повнота язичників, і ось як ця повнота приходить. І на закінчення всього цього написано: і так увесь Ізраїль спасеться. Так означає таким чином, таким шляхом. Так написано, таким чином, таким шляхом врятується весь Ізраїль. І це єдине повернення євреїв і єдине спасіння Ізраїлю.
Щоправда, як уже зазначалося, первісні гілки не відрізаються повільно, вони з радістю будуть прищеплені знову, доки не зостануться в невірстві. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.